Так, Франкфурт продовжується. Подивишся навкруги, взагалі тут німців, якщо чесно, знайти. Ну, по зовнішніх факторах знайти німця тут дуже важко. Одні якісь, блін, араби, китайці. Навіть десь тут слов'янів по зовнішніх факторах легше знайти, ніж арійців. Не, ну є, звісно, то я вже так трохи преувеличую, звісно, але факт в тому, що насправді куча, блін, куча мусульманів, баби особливо їх зразу в очі кидаються, бо вони замотані в ті всякі тряпки.
Za 200 metrów w prawo.
Чорних теж купа, турків купа, китайці. Все, що хочеш. Десь там далі показує прямо на цей заправку.
Za 40 metrów w prawo.
Я її навіть вже замітив, але їду все рівно сюди, бо потім там буде проблемно звідти виїхати. І тут мені все рівно здається, що зараз буде, що ще буде.
W prawo.
Заправка я маю на увазі. Мусить бути, нікуди вона не дінеться. Ну дивись, ну я ж поїхав, повернув, воно тепер, блін, навігація загубилась моя. Не роздупляється і все, вона показує не в ту сторону, де я поїхав. Спочатку мені сама показувала їхати сюди, а тепер не роздупляється. Тепер мені показує щось інше. Я, блін, просто в шоці з тої навігації. Та й iGo, в принципі, нема часу включати.
3 km 500 metrów prosto.
Ну, роздуплилось. І зараз там буде по дорозі заправка, і причому заправка буде на протилежній стороні. Тобто не знати, чи я буду мати як на неї повернути. Збоку маєте річку Майн. Та, як все кажуть, Франкфурт на Майні.
Вот. Але це, до речі, мене... Я був увів в навігацію просто Франкфурт і їхав на Франкфурт. Вот. А потім звернув на такий нюанс увагу, що спеціально треба, блін, дуже акуратно з тими кодами почтовими і краще його завжди вписувати. Бо в даній ситуації, як оказалося, є два Франкфурта. Є Франкфурт на Майні, а є Франкфурт на Одені. Теж річка Оден. І тому, коротше, дивіться, чуваки, я зустрів одного українця, який мені казав, що старший мужичок. Каже, ти знаєш, всіх вчив водіїв, багатьох стажирував і всім завжди, завжди дуже сильно так наполягав іменно на тому, щоб завжди вводили код почтовий. І каже, сам лоханувся, не ввів той почтовий код і поїхав. І каже, казали, що не то місто, вліпив на 200 кілометрів більше, 200 з чимось. Вот. І каже, я не пам'ятаю, чи то йому потім ще назад 200, чи то разом вийшло 200, але факт в тому, що він мусив в своїй кишені платити чи паливо тільки, чи ще щось, того я вже не скажу. Ну, але факт в тому, що навіть якщо так, то нормальна цифра виходить. Враховуючи, що він робив в українській фірмі, получав зарплату в гривнях, то це досить нормальний удар по карману. Та й така от фігня. Так що майте на увазі і добре звертайте на то увагу, бо код почтовий дуже важлива тема. Я стараюся завжди його вводити, щоб не вийшло потім фігні. Бо так само, от як в нас, так само в них. Бо я от перше думав, ай, та вулицю знайшов, то вже точно. А так само в них є вулиці такі, як в нас, от як в нас там проспект Шевченка в кожному місті, і Франка, і тому подібне, і подібне, і подібне. І, соответственно, так само і тут. Та в Києві чи там в великих містах у Львові є такі вулички, яких нема в малих містах. Але в принципі, якщо так розібратися, то практично 90% вуличок, які є у Львові, такі самі назви є в Києві. Просто в Києві там може бути більше. Ще такі назви, яких вже нема там в інших містах. Але такі назви, які є в малих містах, там явно є всі. Ну і, соответственно, по кінцевому результаті ти просто приїжджаєш в інше місто під ту саму вулицю, так як той з легким паром прилетів в Петербург, в Ленінград. От, і маєш та сама вулиця, та самий будинок, квартира, ну там ще й меблі були похожі, ну то вже таке, то вже нюанси. Здержки, бо в них тоді такий час був. Ну зараз час інший, але факт в тому, що можна по дурниці неплохо попасти. Так що ще раз вам говорю, щоб ви добре на то звертали увагу. Та ти що, різниця в ціні космос. Там було євро 6, а тут євро 13. Ну я поки що цього шела пропущу і проїду трохи далі. Мусить бути ще.
Ще щось буде по любасу. Ну, якщо дешевше не буде, то буду вже заправлятися по такій цифрі, то нічого не зробиш, але наразі поїдемо, подивимось. Зараз мені важливо виїхати з того міста подальше, бо цей. Вийду і стану собі. А, я ще хотів в якийсь магазин заїхати, до речі, вже певно, що вже теж, напевно, провтикав я ті всі магазини, але зараз будемо бачити, бо поїду в Італію, там все дорожче, а я зараз вже буду на автостраду вискакувати.
Za 300 metrów prosto. Potem trzymaj się lewego pasa.
Так що заправки тут я вже провтикав. Ну, факт в тому, що просто мені треба, щоб,
Za 100 metrów prosto.
по-перше, заправитись тут до фула, а по-друге, мені треба тут ще якісь продукти собі докупити, там якісь йогурти в мене позакінчувались.
Potem trzymaj się lewego pasa.
Вот. Ну, а з другої сторони я не страдаю. Якщо щось, то куплю в Італії, там вже трохи дорожче, ну то кажуть, поляки ністети. Що означає, на жаль, буде трохи дорожче.
Trzymaj się lewego pasa. Potem zakręt w lewo. Trzymaj się lewego pasa. Potem zakręt w lewo. Zakręt w lewo.
Так, я вже виїхав з того Франкфурта. Я думаю, що ще будуть зараз якісь з'їзди
Za 200 metrów prosto.
в магазини ще будуть по-любому. Навіть якщо не буде, то таке, невелика втрата.
Za 40 metrów prosto.
Але дуже мені зараз важливий момент заправитись. Може, і треба було все-таки заправлятися там.
2 km 500 metrów prosto.
Ну, в кожному разі я ще в Німеччині і десь тут і заправлюся. Все рівно в Німеччині дешевше, бо навіть якщо я буду їхати зараз чи через Францію, там дорожче. Ну, в принципі, в Австрії може і не бути сильно дорожче. І цей, а в Італії дорожче по-любому.
Вот. Вже тепер гарантовано цього тижня, або на той останній тиждень він мене, так як я вже маю папери, він мене по-любому затягне в ту Францію. Що мені, в принципі, не дуже подобається, ну але... Та й, до речі, оце ж я розказував, що я дивився за ті бусики. Замітив такий нюанс, що вони щось всі помішані на тій Франції. Навіть там, де пише, що та лізингові, не лізингові, а спедицію, яка оце я знайшов така, що там більш така якась серйозніша реклама, ну не факт, що це серйозніша фірма чи ліпша, але пише, що в них є своє представництво в Франції. Ну, то есть, для кого може то якийсь великий плюс, ну для мене це швидше мінус, як плюс. Бо це вже доказує те, що вони будуть
Za 400 metrów trzymaj się lewego pasa.
весь час тримати в Франції. Мене це зовсім-зовсім не тішить.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Та й отака от, коротше, фігня.
2 kilometry 500 metrów prosto.
О, літачок, бачите? Йде на посадку. Чи то на взльот? На взльот. На взльот пішов. Я думав, він такий трохи синьо-жовтий, я думав, що може український, але ні, там щось пише по-німецьки, просто кольора такі. Кольора гарні і то їх всюди впихають. Досить часто їх бачу на фурах. Причому фури фірма не українська далеко, але вот.